Вітаю, шановне панство! Сьогодні будемо говорити про новий Bloodlines і... Бляха, мені в останньому відосі про батлу писали, що я багато води наливаю як для огляду. Це все ж таки буде перше враження, бо гру я не завершив, і для таких людей давайте я швиденько сформую вам огляд. Саме огляд для тих, хто не любить воду, не любить якісь враження гравця, який про гру розповідає. Дивіться, Bloodlines два не має нічого спільного з оригінальною грою з точки зору геймплею. Ці ігри абсолютно різні, і на відміну від дійсно імерсивної крутої РПГшки з давніх давен на сурсі, другий Bloodlines — це гра просто екшен ар пе ге, де, наприклад, некоректна відповідь відправляє тебе не у нову варіацію подій, а просто на чекпоінт. І це є якби основною проблемою цієї гри. Окрім цього, вона змінювала свого розробника і взагалі дуже давно була анонсована. Гра працює технічно гарно, але вона має немалу кількість багів, при тому, що її візуал, м'яко кажучи, не відповідає тому часу, коли вона вийшла, і якби через це вона гарно працює, а не через надзвичайну оптимізацію. Як оцінювати її візуал, наприклад, поза стилістикою, я не можу сказати. Воно все доволі таке, трохи застаріле і відчувається, ніби дійсно цій грі вже десять років десь. І це логічно, бо початок свій вона бере саме в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ось такий от огляд ми отримуємо, якщо будемо розбирати Bloodlines просто як продукт. Ми якби озвучили його косяки, ми описали те, в що ми будемо грати. Але все дуже залежить від того, коли ви це гратимете і з яким настроєм. Бо не дивлячись на те, що Bloodlines два не має нічого спільного технічно з оригінальною грою, він зовсім інший, він застарілий, він проблемний, мені гра сподобалась. Дивіться, я грав у оригінальний Bloodlines, я його також не пройшов, це була історія про те, що ти просто вбивав час в якійсь цікавій візуально стильній відеогрі. І для цього Bloodlines абсолютно прекрасно підходить, він працює, і так само працює і друга частина, тому що візуал, хоч і дещо застарілий саме по якості свого втілення, він досі дуже гарний. Мені подобається ось ця вся нуарна естетика, яку ми бачили в Max Payne, яку ми бачили в різному кінематографі на тему. Тут вона збережена і, можливо, навіть перекликається з оригінальною грою, при тому, що геймплейно це зовсім інший досвід, який мені, м'яко кажучи, більше подобається по тій причині, що з моменту релізу оригінальної гри пройшло немало часу, і граючи у неї зараз, ти відчуватимеш застарілість цього проекту, певну кострубатість, не через те, що це погана гра, просто відеоігри змінились, і от актуальний Bloodlines два, він вже подібний до того, що ми хочемо бачити від сучасної гри. Він наповнений купою чекпоінтів, нас будуть вести за руку, і не дивлячись, що, наприклад, тут відос про Uncharted я критикував кінцо, тут кінця буде дуже мало, хоча при цьому всьому у нас буде доволі багато осучаснених якихось геймплейних рішень. Просте керування, Простий level design, усе для того, щоб ви зрозуміли, де ви знаходитесь і що робити. Цього всього не було в оригінальній грі, і не сказати, щоб я щось втратив. Я так само зміг поринути у цікавий фентезійний світ вампірів, який десь у мені відгукується, хоча я ніколи не був великим фанатом вампірської двіжухи. Типу Bloodlines приємно грати, він мені нагадує чимось Ghostwire Tokyo, як по візуальному стилю, так і по тому, що я граю, і я отримую від цього задоволення. Якщо ж ви шукаєте саме продовження геймплей не оригінальної гри, то, мабуть, вам тут нічого робити. Але якщо вас цікавить саме ось ця естетика, яка була у тій грі присутня, вас цікавить візуал і певний підхід з цієї ролівки, її специфіки саме вампірів на ігровий процес, то так, це можна пограти, хоч ви і не отримаєте, знову ж таки, досвіду з оригінальної гри. А радше це буде щось максимально сучасне і не чисто РПГшне, а такий от сильний екшен ар пі джі на кшталт Fallout і чогось подібного, але при цьому з меншою варіативністю у діалогах і з меншою варіативністю того, на що будуть впливати ваші рішення. Найближче мені по почуттям саме б'ється Ghostwire Tokyo, якщо чесно. Я не знаю, з чим це пов'язано, та ось такі емоції я маю. Для того, щоб розуміти, що ми будемо грати, мабуть, буде доцільно поговорити про геймплей. Ми керуємо за давнього вампіра, який спав, він є кочівником і він виникає у новому світі. Також у нашій голові поселився голос, що доволі стильно, прикольно, голос детектива місцевого, також вампіра, який якби нашу труну та й знайшов. Це є сюжетним початком, і далі нас будуть вже в різних часових відрізках навчати керуванню, навчати спеціальним можливостям наших обох персонажів, а між ними весь цей час буде якийсь діалог. Якщо ви грали Кіберпанк і вам сподобалась реалізація внутрішнього діалогу між Ві та Сільверхендом, тут щось подібне, але зовсім в іншому сеттингу та зовсім в іншому якомусь наративному порядку. Просто персонажі інші, і через це і враження від цього внутрішнього діалогу буде зовсім іншим. У обох персонажів є свої особисті можливості. Граючи за детектива, ми зможемо проникати у голови, зможемо змінювати свою зовнішність у баченні того, з ким ми розмовляємо, і певним чином саме впливати на інших персонажів, на ен пі сі, задля того, щоб отримати той чи інший результат. Якщо ж вже говорити про основний геймплей, а саме за кочівника, то тут історія цікавіша. Це більше комбатна історія, але, звичайно ж, все буде залежати від того, який клас ви оберете. Можна бути як снікібоєм, так і великим бойовим майстром. Усе це залишилось, хоч і варіативність та візуальна відмінність між класами вона покинула гру. В оригіналі я, наприклад, любив бігати за Носферату, смоктати пацюків і абсолютно ні в чому собі не відмовляти, бо вони були банально міцними та круто бились. Тут же Носферату якби і немає по факту, бо Візуального змінення і ніякого впливу на так званий маскарад, який є основою цього світу, вибір вашого роду немає. На відміну від попередньої гри, ми втратили можливість використовувати ті чи інші варіанти озброєння. Тобто у нас є виключно наші руки та усякі вампірські здібності. Ми можемо кинути якимось предметом за допомогою однієї зі здібностей, а саме телекінезом, та взяти дробовика та нарубати м'ясилова, як це було в оригіналі, уже не вийде. І я б не сказав, що я щось втратив, бо якщо згадувати геймплей саме в старій грі, коли ця камера міняється, коли міняється певним чином керування, змінюючи тип зброї, це було незручно. Тут же ми маємо звичний екшен від першої особи, нехай і без усяких стрілялок, хоч у ворогів вони є. Разом з тим, серед наших вампірських здібностей є доволі прикольні можливості по пересуванню, і, наприклад, пришвидшений вампірський біг, він буде впливати на маскарад, і, мабуть, вже час поговорити і про сам маскарад. Коротше, це основа цього світу, вампіри, вони повинні не показувати себе, а точніше не виказувати себе перед звичайними смертними і мати можливість продовжувати своє прекрасне існування на теренах Сполучених Штатів, де так-то події відбуваються. У цій грі саме в Сіетлі, хоча в оригінальній, в Bloodlines перший, був Лос-Анджелес. Цей самий маскарад і обмежує якусь содомію, що ми б технічно могли створити з купою ен пі сі, що нас оточують, з купою якби людських ен пі сі в першу чергу. Це дозволяє якось врегулювати наш геймплей. Хоча в закритих приміщеннях, де нам дають свободу, порозкидати усяких болванчиків буде в задоволення. Найбільшим приємним враженням, мабуть, для мене в цій грі стали діалоги і те, де ми знаходимося. Саме візуальний вигляд світу нових вампірів, він приємний, але це все ж таки історія про мою любов до неонуару та нуару. Навіть без цього він виглядає гарно. Декорації нехай і не найвищої якості по виконанню саме модельок технічної, але вони приємні. Освітлення зроблене гарно, але у ньому є нюанс. Наприклад, під час звичайного геймплею, якщо подивитись на обличчя або на модельки персонажів, є відчуття, ніби вони світяться якимось блумом. При тому, що в діалогових вікнах картинка куди краще. Підозрюю, що це якась технічна помилка і швидше за все з оновленнями вона буде виправлена, бо світяться болванчики у освітлених приміщеннях прям сильно. Бігаючи же вулицями Сіетлу, ми отримаємо не те, щоб мальовничі якісь краєвиди, ні, це буде розруха, двори, усякі сміття, гаражі і так далі, але у цьому є якийсь шарм і доволі прикольно бачити контраст того, що ми будемо спостерігати на головних вулицях міста, і тим, де будуть відбуватися основні події гри, наш геймплей і усі взаємодії між саме вампірськими двіжухами. Як я казав, другою частинкою, яка мені прямо попала в душу, це були діалоги. Вони не складні, вони примітивні по виконанню своєму з точки зору ер пе ге механіки, але вони прикольно прописані. Дещо дурнуваті, дещо, можливо, збочені навіть, але їх цікаво читати, цікаво слухати, якщо ви гарно сприймаєте англійську мову на слух. Голоси у акторів озвучання достатньо приємні. В цілому вони от дуже гарно перетинаються з тим, що ми бачимо візуально, а саме в якому світі ми знаходимось. І ось це от вся каша, особливо маючи В своїй голові, фактично, в голові головного героя ще один голос якийсь весь час щось коментуватиме або підказуватиме. Це прикольно. Чи можу я порадити цю гру до придбання? Ні, не можу, тому що вона не така, яку б я хотів бачити як продовження Bloodlines два. Але якщо ви хочете отримати певне задоволення від вампірської історії в вигляді ер пе гешного екшену, але такого дитячого, то так, це можна грати, але варто зачекати якихось знижок або появи цієї гри в одній з підписок, що, я думаю, станеться доволі швидко, бо ну немає у неї якогось крутого результату з точки зору продажів. А для тих, хто взагалі не планує фінансувати ігрову індустрію, то натякну, ця гра з першого дня доступна у магазині Good Old Games, тому ви знаєте, як там працює система захисту. Ось такі мої перші враження від Bloodlines два. Маленький відеоогляд для тих, хто душиться з води, також був. Дякую вам за перегляд, дякую, що завітали на канал. Підписуйтесь на нього, якщо відос вам сподобався, і ставте лайк відосу, якщо ж він вам, повторюсь, сподобався. Окрім цього, запрошую до мого телеграм-каналу, там я пишу усіляке. І найголовніше, на цьому каналі є збір. Збір для військового госпіталю, де ми з вашою допомогою передаємо у місцевий військовий госпіталь речі, за якими звертаються. Найчастіше це цигарки, але бувають усякі інші штуковини. Хто вже підтримує таку ініціативу або лише планує, то я усім дуже дякую. Поки це все. Скоро почуємось.